Оголошена війна тимчасовим спорудам у Рівному сьогодні перейшла у стадію бойових дій. Як то кажуть, ламати не будувати, депутати за допомогою техніки сьогодні знесли першу ластівку зі свого списку. Продуктовий кіоск на вулиці Мірющенка, шістдесят – один із п'яти обраних депутатами Рівнеради на демонтаж. Представниця власника у розпачі не може змиритися з рішенням депутатів.
Рішення виконавчого комітету я ніколи не ігнорувала. Мене ніхто не попереджував. Якщо ми піднімемо документацію і ви покажете мені, що там стоїть моя підпис, я спілкувалася, я тоді буду вибачатися перед цим містом Рівне і перед вами також. Мене ніхто не попереджував. Мене до тридцятого вересня законодавчо було договір оренди землі.
Спеціальна комісія проводить своє засідання просто неба. Усі ще раз чи не одноголосно підтверджують: кіоск треба знести. Жінка благає про відтермінування, проте марно. За демонтажем зацікавлено спостерігають студенти водного університету. Кажуть, кіоска шкода.
Воду, каву, там, ну, так, праники, таке печиво.
А якось позначиться на вашому житті, то що воно його
Ну так, звісно, більше часу треба буде, щоб йти туди в магазини. Це, ну, набагато довше туди ходити. А сюди вийшов, удобно.
Подейкують, саме дирекція вишу неодноразово просила забрати цей кіоск з території, бо, кажуть, торгували тут не лише соками, а ще й пивом та цигарками. Весь крам, що був усередині, зараз описують та вантажать на автівку. Разом із самою тимчасовою спорудою їх відвезуть у трест зеленого господарства. Там добро перебуватиме доти, поки власник їх не забере та не відшкодує утримання його майна. Сумний кіоск із написом «Пробач мене» відривають від землі і переносять на вантажівку. Депутати кажуть, така процедура чекає на всі незаконні тимчасові споруди у Рівному, а їх нині на обліку комісії вже близько ста двадцяти.
На сьогоднішній день ці всі дані уточнюються, тобто ті тимчасові споруди, які мають відповідні документи, от, вони залишаються, просто з них виставляється вимога про приведення їх до певного там естетичного стану. Там, ну, от, е, по тих, які не мають відповідних документів, їм направляються попередження, повідомлення про або оформлення документів, якщо є можливість така юридична, або, відповідно, демонтаж добровільно даної тимчасової споруди.
Воюватимуть депутати із черепашками та гаражами, які самовільно встановлені на міській території. А наступним показовим демонтажем обіцяють потурбувати ось цей кіоск з ремонту взуття на вулиці Парковій. Він нині стоїть порожній та занедбаний. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.